Навіть у найтемніші і найстрашніші часи у кожну домівку стукає Різдво. І ми, українці, знаємо, що найбільше свято – це воля і перемога. Свято – це коли можеш обійняти тих, кого ти любиш. Це коли пліч-опліч стають на захист своєї землі велети духу. Це коли небо світиться не фосфорними бомбами, а зірками. Це коли усі вдома, та коли вдома навіть твій дім. Коли сила роду наповнює нас духом незламності і великої любові. Щасливого і переможного року, люба Україно! Христос народився! Славімо Його! Для вас співають Народний театр пісні «Пісенне мереживо» Центру культури і мистецтв, керівник Володимир Кусік. Та Народний театр української пісні «Петридава» міського будинку культури, керівники Алла Забаштанська та Руслан Вознюк.
Христос народився! Славімо Його! А по цім слові бувайте здорові! Дай нам Бог наступного року діждати і ще раз прийти сюди вам поколядувати.